Що шукає в театрі сучасний глядач? Чи повинен театр потурати його смакам і що значить бути принциповим у мистецтві? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі УТР. Гість студії сьогодні режисер Андрій Білоус. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, по що ходять люди у сучасний театр? В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, в усі часи глядач у театрі шукав одне й те саме – розваг. Чи лише за розвагами і чи лише зараз?
Ну, ви розумієте, тут питання насправді досить серйозне. Я переконаний, що в усі часи глядач шукає розваг. Він йде в театр відпочити, розважитись, забути про свої будні. От. Але тут одразу інше хочеться сказати, що театр насправді він не мусить бути лише розважальним. Це така давня просвітницька теза «розважаючи, вчи». Тобто, я думаю, що глядач в театр мусить приходити за розвагами, а от що вже театр йому дасть, з чим він, глядач, вийде з театру, це вже залежить від театру, тому що не тільки розваги, але в першу чергу це має бути, розумієте, глядач має отримати нові емоції, нові враження, нові відчуття, нові почуття. І саме за цим він ходить в театр.
От а взагалі, от ви при виборі там нової п'єси до постановки, ви якимось чином аналізуєте, ходите в зал на інші вистави, слухати, от що потрібно глядачеві, чи я не знаю, чи в метро, чи на вулиці. Тобто, чи відбувається у режисера цей процес, так би мовити, намагання почути або відчути, що потрібно зараз людям? Чи все ж таки є, як в кожному театрі, є репертуарна політика, є загалом політика театральна, і особливо тут немає ходу вперед-назад?
Розумієте, глядач він живе в буднях. Тобто в нього є призвичаєння до всього, що його навколо оточує. По суті, це такий, називається сучасним терміном, синдром вигорання. Тобто емоції притуплені у всіх людей. І глядач приходить в театр задля того, щоб отримати щось нове, для того, щоб отримати якийсь, ну, ніби допінг, так, ніби емоційний допінг, для того, щоб ніби сколихнути своє емоційне життя. Тому я завжди дивлюся за тим, який глядач приходить, я завжди стою в вестибюлі, в холі театру і дивлюся за глядачем, який він, з яким він емоціям, який в нього тональність які тональність залу сьогодні, для того, щоб, в принципі, зрозуміти. Але я так уже багато років працюючи, я вже зрозумів, що для нього головне оця встряска, емоційна встряска. Якщо він її не отримує, якщо вистава проходить повз нього, да, і він осторонь залишається вистави, то він наступного разу не прийде в театр.
Тобто цей класичний катарсис повинен все ж таки відбуватися, його ніхто не відміняв у театрі.
Ну, безумовно, якщо ми говоримо про театр драматичний, то це мусить бути обов'язково. Тому що може бути інші форми театру, і там, де не обов'язково цей емоційний катарсис, там можна просто приходити, спостерігати за картинками, які змінюються, і отримувати естетичне задоволення, просто так, ніби ти прийшов в картинну галерею. Так? Але, наприклад, я коли ходив на виставку Марчука Івана, то в мене був такий самий катарсис біля однієї картини, я простояв хвилин 20-30, і в мене текли сльози, тому що настільки вона мене вразила, ця картина. Тобто все одно мистецтво, воно схоже по своїй суті, візуальне мистецтво, образотворче чи театральне мистецтво, все одно воно спрямоване на те, щоб людина отримала якісь певні нові відчуття, нові емоції.
Нам загалом бракує нових зараз відчуттів і емоцій.
Так, розумієте, вихолощеність. Зараз настільки потужно йде зомбування і з телевізору, реклама, тобто і все намагається бути яскравим, впливовим, і всі впливають, всі, всі, всі хочуть досягти якогось певного результату, і тому вже психіка не витримує цього напливу зовнішніх всяких впливів. І йде притуплення, і йде таке сіре, знаєте, сірий шум емоційний в людей, натовп.
Ви хочете сказати, що зараз важче добиватися, достукуватися до глядача, ніж там раніше було?
Звичайно, зараз глядач має доступ до всього. У нього 200 каналів телебачення, в нього є необмежений простір інтернету, він може отримати на будь-який свій запит, він може отримати відповідь. І тут, розумієте, в театрі ж не вимкнеш пультом, не перемикнеш канал. Якщо щось не подобається, ти мусиш сидіти до кінця. І тому театр зараз змушений просто враховувати це і робити так, щоб канал не хотілося перемикати.
Ви, здається, в одному з своїх інтерв'ю сказали щось подібне, що культура, в принципі, вичерпала себе, от якщо мені не зраджує пам'ять, отак, ну, тезою я такою скажу. А от про що ви тоді ставите вистави і яким чином? Бо це може бути прийомом, культура себе вичерпала, і ми про це ставимо вистави.
Ну, я мав дещо інше на увазі, коли говорив, там трошки інше було формулювання. Я говорив про те, що ми живемо в епоху постмодернізму, і придумати щось нове, технологічно нове, вже кардинально нове неможливо. Можливо, якісь такі певні маленькі варіації. Ви розумієте, я все-таки думаю, що людина, вона не може вичерпатись. І постійно треба буде копати все глибше і глибше і заглиблюватись в людину. Звичайно, треба і в ширину дивитися, але для мене все-таки найважливіше людина з її відчуттями, з її почуттями, з її думками, враженнями. І от туди я хочу.
От ви знаєте, це цікаві речі сказали. От в ХХ столітті, в час, ну, дуже різний, дуже різний і в сенсі культури теж, виникла думка про дегуманізацію мистецтва. Тобто людина перестала, так би мовити, бути центром, як в епоху Відродження, так? Гуманістичне мистецтво, людина поставлена була в центр Всесвіту. От людина не в центрі мистецького твору, а переживання людини, враження людини, емоції або якісь оточуючі речі. От вам цікавіше, що робити? Власне, копатись у людині чи копатись в умовах, в яких людина живе?
Ні, ви знаєте, умови змінюються тисячоліттями, різні умови у людей, але людина не змінюється тисячоліттями, 20 тисяч років останніх людина така сама, вона так само плаче, коли їй боляче, сміється, коли їй радісно, і нібито все зрозуміло і все просто. Але оточуючий світ, він, звичайно, впливає на нас. І без нього нікуди не дінешся. Тобто все одно ми мусимо існувати в запропонованих обставинах, і ці обставини впливають. Але як же сказати так, щоб це було зрозуміло? Той час, про який ви сказали, що людина вже не в центрі, мені здається, він вже потихеньку відходить, тому що це захоплення технологією, да, і технічна революція, технократія, оце так, вона вже до неї вже призвичаїлись.
Технократія, в принципі.
Тобто ми вже не дивуємося, якщо в нас з'являється новий гаджет якийсь, ми вже, ну, з'являється, і ми вже можемо, і добре, ми вже розуміємо, що може бути вже все, що завгодно.
І добре.
І це вже не цікаво. Цікаво все-таки, мені здається, повертатися всередину людини. Оце мені цікаво.
А вам цікаво, як режисерові заглядати в майбутнє, от виконувати певну евристичну таку функцію в театрі? Чи Ну, ми вже навіть не в 19 столітті і не в 20-му, навіть коли могли собі загадувати щось. Зараз, знову ж таки, от ви про гаджети ці згадали, що кожен день з'являється щось нове і передбачити щось, ну, важко, а якщо й передбачиш, то ну і що? Воно логічно витікає одне з одного.
Режисер не може не заглядати в майбутнє. Тобто все одно ми для себе вибудовуємо якусь програму дії. І все одно, так як ми працюємо над п'єсою і маємо мати надзавдання, да, тобто маємо йти вперед, так само і в естетичному плані ми маємо розуміти, яка естетика буде в майбутньому. Там. Тобто ми маємо уявляти, в принципі, собі формувати, а яким буде театр, ну, скажімо, років через 50, да? От яким він буде.
От яким він буде?
Ніхто цього не знає, да? Але ми все одно, так спираючись уже на досвід, на свій, на те, що відбувається, на тенденцію руху, ми уявляємо, що от він рухається туди. Мені здається, що в майбутньому театр, він вбере в себе все, що було напрацьовано усіма епохами театра, попередніми епохами.
Попередньому.
І саме тому дуже важливо, щоб наука режисура, вона спиралася на оцей попередній досвід, щоб кожного разу режисер не винаходив оцей велосипед.
Велосипед.
Тому що все одно навіть найабстрактніші художники, да, абстракціоністи, там, вони вивчають школу, вони вчаться малювати око, вухо, будову тіла, а вже потім приходять, проходячи скрізь всі етапи, вони приходять до авангарду, до сучасного.
Тобто ви все ж таки прихильник освіти, класичної освіти, ну, в розумному сенсі цього слова.
Безумовно, наука, вона не може бути без освіти, без фундаменту.
Але багато режисерів говорили про те, що якраз освіта вбиває, ну, творче начало певне, у актора, наприклад, і навіть у режисера тебе ставлять. Ви є породженням в лапках там свого вчителя?
Звичайно. Звичайно, я не думаю, що освіта вбиває. Інакше у нас можна було б сказати, що освіта вбиває хіміків, фізиків і так далі. Розумієте, можна ставитись до цього як до алхімії і винаходити там філософський камінь чи золото, змішуючи там якісь різні інгредієнти, це буде яскраво, розумієте, це буде так, воно буде пшикати, спалахувати, можна знайти навіть якийсь новий винайти цей, але наука, вона все-таки передбачає такий ґрунтовний підхід, і треба знати, що змішувати в цій хімічній лабораторії для того, щоб передбачати якийсь результат.
Тобто ми приходимо до того, що, на вашу думку, все ж таки режисура, як і інша галузь там діяльності людської, вона повинна бути теоретизована повною мірою чи певною мірою і повинна вивчатися наступними поколіннями.
Обов'язково. Ну, для чого наступати на ті самі граблі?
А як же свобода творчості?
Так, ви розумієте, дуже легко творити, коли тебе нічого не обмежує. І це завжди зазвичай виходить банально. А от коли ти шукаєш свою нішу серед того, що ти вже знаєш, воно вже є, воно вже досліджено, то тоді, звичайно, складніше, тому що це вже було, і це вже було, і це вже було. І ти знаєш, що ти підеш сюди, ти нічого нового не відкриєш. Але якщо ти знаєш оце, ти шукаєш ті прогалини, де ще ніхто не був. Ті варіанти, які ще ніколи ніхто не компілював, не змішував, розумієте? І тоді може по-справжньому народитися щось нове.
Ми говорили про глядача, і це, ну, глядач, в принципі, формує театр, так? Обличчя театру з одного боку. А от що актор для вас значить? Артист, давайте так будемо його називати, в театрі. І яка його зараз роль? До речі, ви сучасний театр вважаєте театром режисера, чи ні?
Ну, я вважаю, що театр зараз він в перехідному періоді. І колись він був театром режисера, там в 60-ті, 70-ті роки це було яскраво, це було переконливо. От. Зараз я не можу сказати, що це театр режисера, але так само я не можу сказати, що це театр актора. Колись був театр художника, так як лідер формував театр. Розумієте, ми зараз знаходимося в перехідний період. І період постмодернізму, як ми казали вже. Тобто, що буде далі, важко сказати. Актор, він завжди в усі часи він був інструментом для режисера. Режисер творить з уяви, із фантазії актора. Тобто він дає свободу розкритись акторові, для того, щоб актор своєю природою намалював оце полотно вистави, своєю природою. Можна, звичайно, поставити кожен поворот голови, кожен рух, кожне блимання ока, сказати інтонацію, але тоді актор перетворюється на ходячу ляльку, промовляючи, і таким чином йде збіднення.
Ну, такий театр теж буде. Гордон Крек, надмаріонетка, людина, яка все може робити, але тільки те, про що їй скаже режисер.
Але ж той самий Гордон Крек шаленів від того, коли талановиті чи геніальні актори робили щось цікаве і неймовірне, і сам відмовлявся від своєї теорії. От. Ну, це різні, різні, різні часи переживав театр, да, різне розуміння.
Кожному своє, так би мовити.
Да, звичайно.
Режисер Андрій Білоус, гість нашої студії сьогодні. Ну, третьою складовою важливою є, очевидно, матеріал, з яким працює і актор, і режисер. Сучасна драматургія, про яку говорять, що то її немає, то вона не така, то вона не дозріла, то вона перезріла. Що ви про це скажете?
Ну, завжди у всі часи драматургія формувала театр. З'явився Чехов, з'явився новий театр. Розумієте, з'явився Брехт, з'явився новий театр, з'явився Мольєр, Шекспір. Тобто це та аксіома, від якої ми не можемо відійти.
А як же ставити телефонні довідники там?
Ну, можна один раз його поставити, а другий раз що робити, розумієте? Це теорія Дікого, да. Все впирається в те, що ми живемо в перехідний період театральний. Тобто театр, він якби, розумієте, завис, він випустив парашут. І він так плавно спускається до якоїсь точки для того, щоб відштовхнутися і полетіти далі. Оскільки ми не розуміємо, яким буде театр далі, тобто передбачаємо, але поки що не знаємо. Так само і драматургія, вона не знає, який театр буде. Розумієте, якби драматурги сьогодні вже могли створити п'єсу, передбачаючи отой майбутній театр, я б вже зміг поставити це. Оскільки я змушений працювати на старому матеріалі, мені важко сформувати оцей новий театр, тому що новий театр передбачає схрещення різних стилістик, різних напрямів. Це те, що сьогодні надзвичайно актуально, надзвичайно цікаво.
Ви коли кажете, ми перебуваємо в перехідному періоді, ми – це український театр чи загалом світовий театр?
Взагалі, загалом світовий театр. Ми ж всі зараз бачимо роботи один одного і, чесно кажучи, не в захваті від цього, тому що це вже було все, це вже не цікаво і...
Може, театр помер, як рок-н-рол, там, рок
Ні, розумієте, так можна було б сказати, якби не було натяків на те, що буде по-іншому. Наприклад, я коли дивишся там роботи Тумінаса, то ти вже бачиш, ага, він вже думає так само, як і ти. І ми паралельно приходимо до одних і тих самих засад. Коли дивишся його дядю Ваню, ти бачиш, що, наприклад, дядя Ваня існує в одній стилістиці, там Серебряков в іншій стилістиці. Тобто кожен персонаж, він несе свій театр. Кожен персонаж. І ці театри переплітаються, компілюються і народжується щось нове.
компілюється.
І я теж в свій час робив і роблю такі спроби, і це надзвичайно цікаво, тому що кожна людина – це Це окрема епоха, окрема естетика, окрема стилістика.
От усвідомлення того, що ви живете в перехідний певний період, вона вам, ну, приносить якесь задоволення. Все ж таки це цікаво, бо ти не знаєш. У Радянському Союзі було з різних причин, і в першу чергу з ідеологічних, було зрозуміло, про що мусять ставити і як мусять ставити вистави там 99% театрів. Ну, не будемо там брати Таганку, може там і на пальцях порахувати окремих режисерів. От зараз простір для роботи є абсолютно, ну, різний, можна все робити, все, що завгодно. Але от відчуття і передчуття цих змін, от воно вас стимулює до роботи? Чи ви би хотіли все ж таки жити в стабільному, так би мовити, в стабільній кон'юнктурі, в стабільному мейнстримі, все ясно, я знаю свої прийоми певні, я знаю своє ремесло, заробляю гроші, що теж немало важливо.
Ну, ви знаєте, і сьогодні можна так само жити. Можна мати своє ремесло, це не важко, є своя певна кон'юнктура, і можна заробляти на цьому гроші, і, звичайно, і це дуже просто, і це не потребує ніяких душевних затрат.
В театрі?
Але ж це не цікаво. Я думаю, так само не цікаво було жити будь-якому режисеру, яскравому, цікавому режисеру в будь-якій епосі, тому що він розумів, що треба йти далі, треба щось розвивати, треба щось цікаве шукати, щось нове.
Ви кількаразовий, ми так іншу тему трошки змінимо, кількаразовий лауреат Київської пекторалі.
Так.
Так? От який творчий сенс взагалі у нагородах для там режисерів, наприклад? Режисери, ну ви погодитесь, це цинічні люди трошки?
Не погоджуюсь я.
Не погодитесь. Добре.
Режисери дуже ранимі люди, розумієте? І кожен режисер на прем'єрі, як, не знаю, він так хоче, щоб в нього все вийшло, він хоче сподобатись, як будь-який режисер, він хоче, щоб зал його сприйняв, щоб його публіка його любила, щоб вистава звучала, щоб актори працювали з задоволенням. Тобто і кожен режисер живе от в такому острасі постійно, це страшенний стрес, тому що ти ніколи не знаєш, чи ти влучиш, чи ти не влучиш, вийде чи не вийде. І всі ці конкурси, премії, це додаткова можливість сказати режисерові, що ти рухаєшся в вірному напрямку, що у тебе все добре, що продовжуй розвиватись. Тільки в цьому є необхідність.
Ви довіряєте чиновникам?
Ну, ви розумієте, це ж не чиновники вирішують. Все одно є комісія, яка складається там з 20 людей, а це певний прошарок, певний зріз публіки, та, яка в залі. Просто цій публіці надали право голосу. І от вона голосує. І, звичайно, не може бути об'єктивного судження, що там добре, що погано. Але загалом, в принципі, це відповідає
А ви стверджуєте, що ті вистави, за які ви отримали будь-які нагороди, вони є кращими вашими виставами для вас?
Ні. Ні, не обов'язково так. Звичайно,
Ну тоді, тут, розумієте, дуже тонка межа.
ну, наприклад, є вистава там «Небезпечні зв'язки» в театрі на лівому березі. Ця вистава дуже улюблена публікою. І я її теж дуже люблю. Чому? Тому що я вперше в цій виставі спробував якийсь певний свій режисерський почерк, да? Тобто прийоми режисерські, які я намагаюся розвивати в інших виставах. Я вважаю її дуже сильною. Вона абсолютно не була помічена критикою. Абсолютно. І, ну, це не означає, що в всьому щось є погано. В цей час в Києві було багато інших цікавих вистав, які потребували висвітлення. Тому я ставлюсь спокійно до цього.
Мені так інколи буває образливо, коли робиш виставу, винаходиш в ній щось, а глядач її не сприймає, тому що це або далеке від нього, або суперечить його бажанням бачити це в певний період його життя. У вас багато таких моментів було? Це цитата з вашого інтерв'ю.
У мене є вистава «Сволота». Це така соціальна вистава.
Ну, назва, принаймні, актуальна.
Да, це вистава про зародження фашизму в Німеччині, про те, як нацисти хотіли зробити свою расу чистою, як вони знищували хворих дітей, хворих людей, інші нації знищували. І мені здавалось, коли я ставив цю виставу, що будь-які прояви нацизму, скінхеди і таке інше, що це неприпустимо, просто тому що історія каже, нам не можна сюди ходити. І я робив цю виставу такою, щоб вона була дохідливою до глядача. Глядач дуже тяжко сприймає її. Тобто я змушую силою режисерської технології, я змушую глядача переживати страшенні муки болю. Тільки таким чином глядач може зрозуміти, що цього не можна робити. Але, звичайно, глядач не може цього сприйняти. Він, коли виходить з цієї вистави, він каже, я ніколи в житті більше в театр не піду, тому що я так намучився там, душевно переживав так, що я не хочу більше цього. І от про це я казав, коли казав ці слова, що не сприймає глядач, і він другий раз не прийде, і сусіду своєму скаже, не ходи туди, бо так наплачешся, такі переживання в тебе там будуть, що краще тобі туди не ходити. Ну, можливо, це в цьому була режисерський прорахунок, помилка, не можна було аж до такого доводити. Але я настільки був зворушений цією історією, і настільки мені хотілося про це прокричати, що я вирішив зробити це аж настільки сильно.
Ви вважаєте, це актуальна тема для України?
Да, я чому на це, так би мовити, пішов? Тому що я був свідком однієї історії, коли там людину іншої раси забивали ця молодь, і для мене це було просто неприйнятно. Там, в часи фашизму це були цигани і євреї, сьогодні це може бути негри, араби, і немає значення, яка там національність. Просто це та межа, за яку не можна переходити, тому що все-таки ми живемо в одному домі, на одній землі, і нація повинна відрізнятися одна від іншої, але не повинно бути отаких речей, які...
Добре. В 1930-ті роки Сталін поіменно знав усіх режисерів і власноруч підписував накази про їх розстріл. Знову ж таки, ваша цитата. Наші ж політики, якщо навіть захочуть когось розстріляти, не знатимуть кого. От митець і влада – вічна тема. Не буду вас втягувати там в якісь дискусії політичні, у цьому немає сенсу. Але от ви, як режисер, як громадянин себе проявляєте в режисурі? І чи варто це робити? Чи рекомендуєте ви це там молоді робити, вашим колегам молодим? Бо можна робити агітки, одноденні вистави, які актуальні сьогодні, про там політику або про якусь подію. На завтра це втрачає сенс.
Я поза політикою, я проти політики взагалі.
Взагалі проти політики?
Тому що це... Я не думаю, що це потрібно. Воно, звичайно, я не думаю, що це потрібно в мистецтві. Це потрібно в якихось, можливо, інших видах там, масової інформації, там, але не в театрі. Театр не говорить про це, мені так здається. От, розумієте, можна було б говорити про ту історію, про яку ми щойно говорили, про скінхедів, в ракурсі політики, але я говорю про неї в ракурсі соціальному, все-таки свідомості людини. Коли я казав цю фразу про 30-ті роки, я казав, що дуже шкода, що наші політики не люблять театру, не ходять до театру. Для них цікавіший футбол, розумієте? Вони там знаходять себе і не усвідомлюють ваги театру взагалі в суспільстві. Вони не ходять не тільки в театр, вони не ходять на виставки, вони не ходять там в філармонію, в оперу. Оце мене бентежило.
Ви принциповий у мистецтві? І чи важливо бути принциповим?
Ну, є певна межа, звичайно, коли принциповість має бути. Тобто є певні речі, за які я не можу там переступити. Але все-таки я людина компромісна, я розумію, що сьогодні може бути одне, завтра може бути інше, і я намагаюся змінюватись для того, щоб не заскорузити.
Чи може вас щось змусити, там гонорар, наприклад, потурати смакам публіки?
Ні.
Ні в якому разі. Якщо я ставлю під цим свій підпис, це має бути в відповідності з моїм смаком. Тобто я пропускаю це крізь сито, крізь фільтр свого власного світосприйняття. Якщо це виходить за ці межі, я цього не можу допустити.
Ну і як режисер, не знаю, може, у вас виникне якась метафора стосовно наступного запитання традиційного в нашій передачі. Що таке Україна єдина для вас? Або як би ви це хотіли пояснити?
Україна єдина? Мені здається, що Україна єдина. Чому? Тому що ми всі разом сміємося над одним і тим самим. Ми плачемо з одного того самого, розумієте? Ми їмо один той самий хліб український. І в цьому сенсі ми єдині, ми однакові, і нам нема чого ділити. Я думаю, що більш того, Україна єдина з усім світом, тому що всі люди однакові. І тут не варто шукати якихось відмінностей.
Я дякую вам. Це був режисер Андрій Білоус. Не варто нічого і ні з ким ділити, вважає він. Ну, чого і вам, очевидно, теж бажає. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі в ефірі.